Ви коли-небудь задумувалися, коли лікування перестає допомагати, а починає лише продовжувати страждання? Це називається терапія даремна. Це коли медичні процедури вже не покращують стан пацієнта, навпаки, додають болю і знижують якість життя. Важливо розуміти, відмова від даремної терапії – це не евтаназія, це не про скорочення життя, а про захист пацієнта від непотрібного болю та страждань. Мета такого рішення – забезпечити пацієнту гідність та комфорт, особливо коли лікування більше не дає шансів на одужання. У новому Кодексі Етики Лікарів Польщі заборонено застосування даремної терапії. Це означає, що лікарі більше не можуть продовжувати лікування, яке не приносить користі, тільки тому, що так прийнято або щоб не здаватися бездіяльними. Рішення про припинення лікування повинно прийматися разом усією командою лікарів, а не однією людиною. І дуже важливо враховувати бажання пацієнта або його родини, якщо він сам вже не може висловити свою волю. Але найскладніше – це пояснити родині, що продовження лікування більше не допоможе, а лише продовжить страждання. Тут важливо говорити чесно, відкрито і з емпатією. А як ви вважаєте?